Сьогодні у нас перший урок, і ми вивчимо класичний набір петель. Для цього нам потрібно ниточку з коротким кінцем покласти на великий палець, вказівний і закріпити пальчиками. Ось так. У нас ниточка робоча йде зверху, а короткий кінець знизу. Ми беремо спиці і далі вводимо їх всередину під нитку, перевертаємо доверху, підхоплюємо ниточку з великого пальця, далі підхоплюємо нитку з вказівного і витягуємо петлю на спицю і відпускаємо, підтягуємо великим пальчиком. Повторюємо ще раз. Вводимо спиці всередину під нитку, перевертаємо, з великого пальця зсередини вводимо спиці, підхоплюємо ниточку з вказівного пальця і просовуємо через петлю. Відпускаємо з великого пальця і великим пальцем підтягуємо ниточку. У нас вийшло дві петлі. Далі ми продовжуємо те ж саме. З великого пальця зсередини протягуємо з робочої нитки на вказівному пальці петлю, відпускаємо і пальчиком підтягуємо. І таким чином ми набираємо потрібну кількість петель. Якщо це поворотне в'язання, ми набираємо потрібну кількість петель нашого розрахунку плюс дві кромкові петлі, які не беруть участі у візерунку. Це класичний набір петель.